Друга частина, як я готую крем на торт «Карпатка». Коржі ми з вами вже приготували, а тепер готуємо крем. Сюди вбиваю в ємність 2 яйця, додаю цукор, ванільний цукор, десь половинку я всипаю, і кукурудзяний крохмаль. Тим часом у мене нагрівається молоко на плиті. Це все гарно об'єдную, перемішую. До речі, я веду свій особистий блог, і кожного дня в мене багато сторіс. Моє все життя. Якщо вам цікаво, забігайте до мене в сторіс, будете разом проживати всі наші моменти. Коли молоко нагрілося, поєдную ці дві маси і відправляю на вогонь на середній, помішуючи, довожу крем до загустіння. Ось така краса. Так, пересипаємо крем в іншу ємність. Боже, який він гарний вийшов. Без комочків, без нічого. Накриваємо харчовою плівкою в контакт обов'язково та залишаємо його охолонути до кімнатної температури. Це ми його ще не доготували. Як він охолоне, потім ще трошечки треба буде нам додати один інгредієнт і все. Ой. Останнє приготування крему на торт. У мене тут вершкове масло, воно кімнатної температури. Збиваємо його до такої пишності, щоб воно побіліло. Коли масло вже побіліло, додаємо заварну основу по столовій ложці і перемішуємо все. І все, подивіться, який гарний крем у нас вийшов. І зараз саме на цей торт готую ягідну начинку. Розповідаю вам, як її готую. Інгредієнти всі будуть вказані під відео. Значить, тут у мене полуниця, додаю воду. Можете які завгодно обирати фрукти, які вам ягоди, які вам подобаються. Додала сюди воду, далі цукор і кукурудзяний крохмаль. Доводжу це все на плиті до загустіння. Пересипаю нашу начинку в іншу ємність, накриваю плівкою і залишаю до повного застигання, до повної стабілізації, ну, щоб охололо все.